Ярослава та Мирослава самі читати ще не вміють, але суботні книжкові зустрічі в одній із книгарень Ужгорода не пропускають. Сьогодні до їх рук потрапила новинка – книжка дитячої письменниці з Кривого Рогу Ольги Куждіної «Люблю тебе більше за все на світі». Дівчатка розмірковують, про кого може бути ця історія.
Я думаю, що про курчаток.
А що б яка би це мала бути історія, щоб тобі було її цікаво читати?
З картинками, думаю. Тільки не для того, щоб дітям було цікаво, а ще щоб і цікаво читати було. Я її тільки гортала, а читати я не вмію.
Угу, але погортала малюнки, можливо, там гарні були, що там бачила?
Ну, багато чого цікавого.
Зрештою, дівчата та ще більше двох десятків дітлахів почули всю історію багатодітної мами Квочки та її курчаток.
Називається історія «Смачний обід». Зранку тато півник пішов на роботу, а мама курочка залишилася вдома доглядати курчат. Вона наділа на голову кухарський ковпак. Видно кухарський ковпак?
Так, ось.
Пов'язала на поясі фартушок і вивела своїх діток на двір. «Зараз ми приготуємо обід», – оголосила вона. «Дивіться, маленькі мої, як правильно гребтися в пісочку».
Такі зустрічі у книгарні традиційні. Збираються маленькі книголюби і щоразу знайомляться з цікавою книжкою, а цього разу навіть із авторкою.
Сьогодні вже вкотре презентуємо творчість Ольги Куждіної у нашій книгарні і говоримо про книжку «Люблю тебе більше за все на світі». Це книжка про любов, книжка про материнство, про те, як коли у мами є декілька дітей, вміти донести ідею того, що кожна дитина цінна і кожна важлива.
На зустрічі з письменницею прийшли також дорослі.
Маю дуже велике бажання познайомитися, бо цікава тема і цікаво послухати саму авторку, як вона буде читати, з якими емоціями.
Ольга Куждіна писати почала недавно. Зізнається, у дитинстві думала, що всі письменники вимерли, як динозаври, і навіть не уявляла, про що може писати звичайнісінька багатодітна мама з промислового містечка.
Я не знала, наприклад, що письменники бувають живими. Я думала, що вони вимерли, як динозаври. Так, мені навіть на думку не спадало, що книжки можна писати. Навіть от коли мені казали, пиши книжки, я думаю, ну про що може написати багатодітна мама, у мене 4 дітей, так, яка ще й живе в маленькому районі промислового міста, ну про що цікаве можна розповісти? Потім я зрозуміла, що от такі от абсолютно буденні історії, ну, абсолютно, як їсти, як спати, куди ходили, що робили, там, може хтось упав, може хтось захворів, це все абсолютно цікавий досвід, і про нього варто розповідати.
Її нова книжка про материнство. Головна героїня історії – мама Квочка, яка на все здатна заради своїх курчат.
Ми так якось до цих птахів так ставимося не дуже, а з'ясувалося, що це дуже розумні птахи, вони мають гарну пам'ять, вони швидко вчаться. І я розказала тут в цій книжці про те, що курка здатна не тільки домашній затишок берегти, хоча це теж дуже відповідально і непросто, а заради свого курчатка вона на все згодна, на все здатна. І в будь-якому разі, навіть коли не послухалася те дитинка її, вона все одно буде її любити, причому більше за все на світі.
Казки Ольги Куждіної добрі та щирі. Книжка вийшла привабливою ще й завдяки милим ілюстраціям від Жанни Мендель.